І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. З вами я, з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підписуйтесь на наш канал, не поставте лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Історія українського борщу". Коротка-коротка. Це книга про борщ, <laughs> як ви вже зрозуміли. Там, де люди, там, де дівчина своєму хлопцю написала, що хоче, бо вона до нього приїжджає і що хоче борщу. А він не вмів готувати борща, бо він не був українець. Ну, коротше, він не вмів готувати борщ і не знав, як його готувати. Він шукав, він питав друга, шукав в Гуглі тисячу, ну, типу, що які, наприклад, капуста, буряк, що найголовніше треба класти в борщ. Ось. Але не вміє ніяк його зготувати. Він пішов на базар купляти капусту і різні речі. <laughs> Там він його зустрів хлопець, який йому сказав, що навіщо він прийшов на базар, спитав. А той хлопець відповів, що щоб купити капусту в борщ. Той чоловік сказав йому, що капусту тут не треба купляти, що десь там в другому магазині. Потім до того чоловіка підійшла пані, і вони почали скаржитись, що коротше, вони почали казати, що в борщ капусту треба класти, вона найголовніша. Ні, капусти в борщ не треба. Фу, як взагалі можна їсти? Ой, <laughs> як взагалі таке можна їсти? Що навіщо? Що капуста дуже смачна. <laughs> Вони так побилися на базарі. І хлопець не знав, як йому зробити борщ, щоб він був смачний і його дівчині сподобався. Ось. А потім він пішов в якийсь ресторан, чи що то було, і попросив борщ. Йому там дали борщ, він його спробував, і він там почувствував якийсь Як на нього, то був якийсь смак шашлику. Він спитав в жіночки, коротше, яка там працює, що чи є шашлик в борщу. <laughs> Я не знаю. Вона сказала, що вона не знає, погукали, але що як на неї там його немає, вони погукали шеф-кухара, вони почали питати, всі люди подивились на того чоловіка, сказали, що як можна шашлик додати в борщ, що це ж не смачно, що туди треба зжарене м'ясо, якесь там. І той чоловік зрозумів. Він зустрів іще одного, ну, то був... Коротше, йому шеф-кухар сказав, що в кожного є своє приготування борщу і неможливо його зробити таким самим. Наприклад, якщо бабуся вам або мама вам, наприклад, готує борщ, я борщ люблю, не знаю, як остальні, але я його обожнюю. Наприклад, якщо вам, <laughs> наприклад, якщо вам варить мама борщ, ви його дуже любите, його постійно їсте, потім виросли, вам його готує жінка, або ви його готуєте, він не буде такий, як в бабусі. Ну, вашої мами. <laughs> Ось, бо він завжди різний. Хтось додає капусту, хтось не додає капусту, хтось додає <laughs> шашлик, хтось не додає шашлик, хтось додає цибулю, <laughs> я не знаю, хтось не додає цибулю, хтось робить зелений борщ, хтось робить червоний борщ. Це завжди по-різному. І не буває однакового борщу і рецепту борщу. Ось, наприклад, мої тато з мамою постійно <laughs> тато каже, що йому не такий борщ, як мамі. Потім готує тато свій борщ, мама готує борщ, але його не їсть, тому що їм його тільки я, Петро і мій тато. <laughs> Тато варить свій борщ, і ми троє. Мама взагалі борщ не їсть, а Аліса не їсть взагалі почти всі овочі.
Тому завжди борщ різний, і він не може вийти такий самий, як, наприклад, вашої мами, або такий, як прям, який вам бабуся робила, який ви дуже любите і постійно їсте, їли. Але він завжди різний. І шеф-кухар йому сказав, що завжди самі борщі різні. Вони поїхали до своєї бабусі. Коротше, вони поїхали до якоїсь бабусі, ну, було до його бабусі, і вона сказала, що їм треба зробити такий борщ, як вони вдвох люблять, що їм не треба робити такий борщ, <laughs> що йому не треба робити такий борщ, як він любить, або за рецептом бабусі, а що треба домовитись і зробити такий борщ, який сподобається йому і їй. Ось. Мені ця книга дуже сподобалась. Читайте різними мовами: англійською, українською, німецькою, польською, словацькою, чеською, <laughs> іспанською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!